Сертифікат на житло для військових – це офіційний документ, який підтверджує право його власника отримати від держави кошти на придбання житла. Обрати квартира – це буде чи будинок, може особисто військовий.
В нашій державі вже не один рік діє програма підтримки наших героїв, політика героїв. За ініціативою президента на сьогоднішній день вже в Кременчуцькому районі сімдесят шість наших захисників, захисниць, їхніх сімей отримали сертифікати на житло. І сьогодні маємо честь з паном Олександром передати сертифікати двом нашим героям, двом нашим захисникам на придбання житла за дорученням виконуючого обов'язки голови Полтавської військової адміністрації Володимира Когута.
Сертифікат за підписом виконуючого обов'язки голови Полтавської О В А Володимира Когута отримав військовий Сергій Ковальов, військовослужбовець тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. У дві тисячі восьмому році вийшов на пенсію. З дві тисячі шістнадцятого року учасник АТО, а з лютого дві тисячі двадцять другого, попри стан здоров'я, став на захист батьківщини.
Пішов до сто четвертого батальйону Т Р О. Проходив там службу, потім перевели до сто п'ятдесят сьомої бригади, де закінчив службу, звільнився знову ж за станом здоров'я, не в змозі далі проходити службу.
Подружжя Ковальових з Бахмуту. Дружина Наталя каже, що Кременчук їм сподобався, чимось схожий на Бахмут, тому й вирішили тут оселитися.
Ми самі з Бахмуту. П'ятого березня мій чоловік після Бучі сказав збирати речі і виїжджати. Я поїхала у Львів, Київ, потім Кременчук. Нам подобається дуже ваше місто. Я хочу ще подякувати усім, хто участвує в такій хорошій справі, бо для військових це, це дуже, дуже їм, їм підтримка.
Сертифікат на житло отримав також Олег Кравченко, який не зміг бути присутнім на заході. Така підтримка для багатьох героїв – важливий крок до мирного життя.
Така програма, вона дуже потрібна, вона надихає і вона мотивує людей, що і люди, ветерани, чують, відчувають підтримку держави, розуміють, що якщо навіть з ними щось трапиться, то їхня сім'я не залишиться осторонь і матиме якусь підтримку.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.